Ей, здоров, могутній танкіст, як твої справи, пиши та коментуй. Так, так, пиши і коментуй, адже ти дивишся це відео і не пишеш та не коментуєш, як в тебе справи, як, що ти поробляв сьогодні і так далі. І не ставиш свою таку товстесеньку вподобаючку, адже це підтримує даний канал та мене як автора. Так, сьогодні у нас е, незвичайні бої, бої на B Z сімдесят п'ять, як ти вже міг би помітити, адже ця дана машина е, важка, важка гілка прокачування Китаю досить таки унікальна, адже вона має дві гармати на вибір. Не кожен танк на десятому рівні має дві гармати на е, вибір. Ось, наприклад, Фош також має дві гармати на вибір. Але ми його, на жаль, не пробиваємо у цю, так можна сказати, такий триплекс, як підзорна труба, як її правильно назвати. Напишіть в коментарях, адже я трошки призабув. Так, що у нас тут є п'ятдесят М? Що у нас тут по розкладах? Адже дивимося е, з ворожої сторони як мінімум два барабана і в нас. Так, а що буде робити наш сьогоднішній герой на БЗ? Адже в нас їх сьогодні буде два. Два супер таких скілових гравці. Опа, ось бачимо, як фугас, це хеш. До речі, він возить за собою два, е, він возить за собою десять хеш фугасів, було одинадцять. Подивимося, вже один він вистрілив, якщо не помиляюсь, можливо, вже два вистрілив. Я щось не помітив, яким снарядом по фош він влупив. Воно бронебійним або... Ну давай. Хеш! Хеш залітай. Подивіться на тисячу із лишнім, із підпалом. Просто відправляє е, <laughs> Е п'ятдесят М до гаражу відпочивати і подумати. Блін, ну це ж просто капець. І звичайні фугаси. Що у нас по фугасах? Що у нас по хеш фуг... А ну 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 давай. Бляха, як шкода. Все ж таки дор- дорого, дорого грати на хешах. Але це таке, осколково-фугасні, тобто хеші. Можуть, можуть розряджати у сімсот вісімдесят, бронебійні шістсот двадцять і звичайні осколково-фугасні дев'ятсот двадцять. Ну, але звичайні це треба ще знайти на десятому рівні е, такі танки під фольгу. Це мають бути, це Шерідан може бути, це може бути Гриль п'ятнадцятий, але, як ми знаємо з вами, Гриль п'ятнадцять останнім часом... Опа, ззаді яка непотрібна тика була на вісімсот. Хто там такий ти? Ах ти ж зараза! Бабаха ти така, га? Наглючий ти такий, пацане. Або дівчина. Не знаю, хто там за речагами сидів. Це не так важливо. Важливо лише те, що він зчищає з нас, з нас хітпойнти, зараза така.
Е, чекайте, бо я збився, що я там говорив. Е, на рахунок гриля п'ятнадцятого, що зараза іноді рикошетить. Рикошетить, і що ти йому зробиш? А як б'єш фугасом, то не проходить альфа, не проходить навіть е, серединка того, що мало би виходити із фугасного снаряда. Він на Черонте стоїть, стояв до нас задом, опа, на сімсот з копійочками, але це все хіші, подивіться, він в переважності грає на хешах. В принципі, е, звичайним фугасом і не було сенсу по ньому е, в задницю навіть стріляти, адже Ріно у нас ззаді все ж таки більше має, аніж сімдесят два. О, цьому во. Так, відправляється в гараж. А, це був не Рінок? Я перепутав. Це був не Ріно, це був сто чотирнадцять ес пе два. Блін. Ах ти. Ах ти ж. Опа, ну що ти? Із, із сьомий. Він перше там з, з нами мав якусь дуель таку. Незрозуміло. Дивлюся, він свою позицію так і не залишає. Він стоїть на тому ж місці, де і був. І щось пробує сейвитися. А ну давай, засвітися. Тобто він залишається всього лиш навсього сім теж фугасиків, в принципі, і два ворожих тіммейти, два ворожих танки в команді супротивника. В принципі, е, мало би хватити. Мало би вистачити, адже і пробою має вистачити. Він може, хеш може пробувати сто дев'яносто вісім міліметрів е, броні все ж таки. Прина-, в принципі, принаймні, <laughs> борт, любой, любий танк він може брати. В принципі, є сто, я не впевнений. У борт башти може, може, в принципі, і може брати. Та, в принципі, не в принципі, в принципі, не в принципі, але має брати. Добре. І сьомий їде до нас. Було небезпечно, адже бабаха могла все ж таки потріпати нерви даному герою, гравцю. І, тро-, і трошки поскоботати нам нерви, бо хрен його знає, чи могло би все закінчитись, якщо би бабуся до сих пір десь стояв і, і очікував такого моменту, коли би і сьомий, от зараз нам везе просто, точніше герою везе, то що він його не пробиває, міг би трошки з нас ще хітпойнтів щистити, а потім бабуся раз і добрав би. А йому би точно вистачило, навіть на сімсот, якби він вистрілив. Адже у нас тисяча триста шість поки що, а і сьомий вже шотний, ваншотний, і він переходить на бронебійні. Так, залишає нам дев'ятсот двадцять три хітпойнти. Перейшов герой на бронебійний снаряд під кінець. А ну давайте, це вже все. В ен ел де він підставив своє і відправився в гараж. Досить таки класний бій. Так, п'ять шістсот шістдесят два він нафігачив, чотири знищив, заблокував дві, е, сто сорок непогано. Ось такі опа. Медаль Колобанова? А що, я не замітив, що він залишився був один проти трьох танків, чи що? Розвідника навіть йому дали. Головний калібр і так далі. Добре, погнали, що йому далі? Ух ти що, з преміум аккаунтом йому насипало аж триста одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять. Ну капець.
Капець багато. Дорого багато живе, блін, олігарх в бліці. тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім заробив собі він вільного досвіду за цей бій. Що ж, тоді погнали дивитися другий бій. Вперед! Так, друзі, маємо другий бій від другого гравця. Подивимося, як він зможе реалізувати дану машину на карті Нормандія. Адже тут багато є таких, в принципі, непоганих місць для такої машини, яка має нижній броньовий лист, що шиється. Пробивається навіть бронебійними снарядами дуже легко та просто. В принципі, у майже у кожної машини це є ахілесова п'ята, але все ж таки, якщо є можливість на карті робити такі маніпуляції, ховатися на получай ББшкою, тоді ховайтеся, не стійте каменем, і це буде дуже класно. Не стрілив він фуга... е, хешом, я дивлюся. Чому? Тому що немає сенсу. Фальш борта у Е сто то таки броньовані і реалізовані в цій грі для того, щоб е, потовщити, можна так сказати, цю броню. А от ей ем ікс тринадцять бі, в принципі, залетіло на ура хеш. Питався просто як е, губку, як в губку вода, бляха. Непогано досить таки він підставився і непогано досить таки ми йому всадили, блін. Хотілося б більше, правда. Так, відправляється він в гараж, а ну є сотка. Попробує герой чи ні. Хешом, а ну давай хеш, в принципі, бачили? Борт, бачите, він хешом пробив з легкістю, але зараза довертає. Але все ж таки критує він йому боєукладку. Треба старатися на цій машині досить таки непогано е, танкувати. Якщо вміти на ній правильно танкувати, то проблем у вас з пробиттям вас же не буде. Тому що треба строго прямо дивитися на супротивника, тоді йому важко буде пробити, якщо ви, в принципі, заховаєте свій нижній броньовий лист. Ось такі от пироги, друзі. Так, їде він в низину сюди біля е, бази. А ну, що він попробує, як він попробує відігратися? Хто тут у нас такий виїхав, дружок, на Т п'ятдесят чотири Е один? Середній танчик, дев'яточка також. Так, получаємо чотириста п'ять. Від кого? А дивися, що ти тут стоїш? Він навіть на нас уваги не звертає. Блін, треба було по ньому розряджатися, в принципі, так. Піранія, на ось получаю бортину на мінус сімсот дванадцять. Залітає. В принципі, піранія вже не є така актуальна, яка, як колись була раніше, але все ж таки зараза бляха. Такий ще досить і непоганий танк, якщо чесно, друзі. Без броні, можна сказати. А ну, хеш, хеш, ні, бронебійний. Хеш, давай, ні, бронебійний все ж таки. Блін, я так надіявся на хеш. Контракаро один, Марк два. Тоже броньована, броньований, блін, лоб має. Чуло таке все ж таки в нього броньоване. А ну, хеш, хеш. Ні, звичайний фугас. Звичайний фугас залітає, друзі. Таки непогано.
Але залишаються все ж таки неприємні стволи у команді супротивника. Це ми бачимо ікс ем шістдесят шість еф. Якщо у нього досить, досі в грі реалізований е, відкат під час того, коли йому, е, коли його розгусльовують, це буде проблема. Ми подивимося, чи він зараз буде стріляти по ньому. Опа! Хеш! І ще й вилітає максималочка, друзі! З таким знаком наголосу. Я обожнюю, коли цей знак наголосу бачу у своїй, так можна сказати, подачі. Це просто красота, аж душа радується. Думаєш, ну нарешті, рандом на моїй стороні. Знов хешом, ну. Опа, хеш на сімсот. На сімсоточку з копійочками вилітає все ж таки. Це вже дуже добре. Так, Ріночеронтик. Ріночеронтик, ти зараза ти такий. Хочете розіграти нас? Нашого гравця не получиться, адже ти залишаєшся один. А нас все-таки троє. Ти, напевно, вже чуєш, як попахує гаражем. Так через паркан залітає бронебійний снаряд, якби це був хеш або осколково-фугасний, біда би була. Все ж таки шарить пацан, ну шарить, бо тому що який паркан, який фугас, друзі. Блін, які кумулятиви. А ну давай. О, пуля! Забирає в гараж останнього фрага, тімейта, але, в принципі, кумулятивних снарядів у цього танка нема. Так, що настріляв наш герой наступний? сім шістсот тридцять п'ять, сімсот заблокував, сім пошкодив, два знищив. Знак класності майстер, підтримка та головний калібр. Плюс сто тридцять п'ять тисяч сто сімдесят дев'ять він заробляє в цьому бою на прем-аккаунті, друзі. І заробляє тисяча сімсот сімдесят вісім вільного досвіду свою копілочку, свій сейф, можна так сказати. А я бажаю вам всім хорошого та пушистого рандому, щоб вам більше щастило і рандом був на вашій стороні, звісно ж. Та підписуйтесь, звісно, на мій канал Бронебійник, ставте таку товстеньку, жирненьку вподобаєчку, адже це мотивує мене для вас знімати нові реплеї, шукати, показувати. Та, звісно ж, що ж, кидайте свої реплеї мені в Discord, щоб ми могли побачити ваші бої, як ви граєте зараз у даний час у такому лютому, важкому рандомі. До зустрічі!